Запоріжці, вітаю! З професійним святом усіх містян, причетних до професії будівельника. На жаль, цьогоріч День будівельника ми відзначаємо на тлі майже щоденних руйнувань цивільної інфраструктури нашого регіону та країни. І чи не щодня ми бачимо, як рашисти нещадно нищать те, що українські працьовиті люди так ретельно і довго проєктували та будували для життя і комфорту. Але при цьому ми точно знаємо, що в українських будівельників буде багато роботи після нашої з вами перемоги. Це також буде фронт, але вже мирний. І на цьому фронті наші трударі будуть загоювати рани війни та піднімуть з руїн наші міста і села. Головне, що Україна має міцний духовний фундамент, а фізично пошкоджені стіни обов'язково будуть встановлені. Я бажаю усім представникам будівельних спеціальностей злагодженої, мирної праці, гідного заробітку, міцного здоров'я і родинного тепла. Зі святом вас, шановні! І наостанок, традиційно кілька слів про обстановку на лінії розмежування. За останню добу ситуація на Запорізькому напрямку суттєвих змін не зазнала, і окупанти продовжують обстрілювати позиції українських захисників із танкового озброєння, а також із реактивної та ствольної артилерії, практично вздовж усієї лінії зіткнення. Окрім того, рашисти обстріляли учора цивільну інфраструктуру населених пунктів Гуляйпільської територіальної громади, Василівського району, а також Оріхова і села Новояковлівки Запорізького району. У свою чергу, захисники та захисниці Запорізького краю міцно тримають рубежі та вправно б'ють у ту путінську орду. Ми віримо в наших воїнів і дякуємо за ще один новий мирний день. Перемога буде нашою. Слава Україні! Героям слава!